Міняє своє обличчя і певні люди надають йому забарвленню. Свого часу, коли тривала Друга світова війна, Гітлер дав указ винищити всіх психічно хворих у божевільня, для того, щоб дурно не витрачати державних коштів. На що указ було негайно виконано, причому елементарно, скажімо так. І згодом божевільні знову поновилися людьми. І знову їхнє число був певний відсоток. Тобто всюди має якраз бути цей певний відсоток, як то кажуть, який таки неповторно творить історію, і з цим треба теж рахуватися. Не тільки божевільні, а й хитрі люди, пройдисвіти, деколи злодії творять теж історію Львова. Власне, праворуч від вас за ліхтарем є будинок. Цей будинок є відразу ж за ліхтарями, подвійним ліхтарем. Це управління з охорони історико-архітектурних пам'яток або управління архітектурного заповідника Львова. Власне, раніше це була прибудова до Бернардинського монастиря, або до тепер церква Святого Андрія. І, власне, біля Бернардинського монастиря давно ще майже 4 століття тому проходив пішки селянин, втомлений, повертаючись з роботи, щойно забрав зарплату, і раптом перестріли його за рогом пізно ввечері двоє чоловіків. І запропонували: купи сіна. От, купи слона, ви знаєте, купи сіна, фіру з сіном. От, взяли, показали йому віз, той так думає, а дійсно, незабаром осінь, треба сіна, корову нагодувати. Його, напевно, не насторожило, що це був пізно вечір. Та добре, власне, він бере, каже, ну скільки ви хочете? Почався жвавий торг. Сторгувалися до 11 злотих. Дорого. А хай буде добре, беріть злотих. А чоловік каже, ой, чоловіче, ми маємо те сіно, а нам тої фіри і коней не треба. Візьмеш з собою, ми вже нам її реально не треба. Добре. Що ж, селянин здивувався, таке щастя. Він бере, сідає на той віз, на ту фіру і додому. О, вже з конем. Жінко, глянь, що я придбав. О, що, о, де ти взяв? За 11 злотих. О, супер. Що ж, вони починають розвантажувати сіно і на погорище. І тільки розвантажують, бах, а під сіном сидить зв'язаний чоловік. Рот його зв'язаний, руки й ноги. Виявилося, що цей чоловік був власником і коней, і фіри, і сіна. Як ви бачите, от що означає, коли вам пропонують якісь певні акційні бонуси. При покупці одного щось нове принципово у подарунок. От, власне, такі хитрощі. Це зараз супермаркети бавлять акціями, фактично. Бувають такі курйози, коли при покупці двох пляшок горілки ніж подарунок. І такі бувають курйози. І розумові людей, маркетологів, можна тут тільки щиро подивуватися в даному випадку. Ми знаходимося на вуличці Підвальній, і говорить вона про те, що тут теж були вали, але тут вже був схід міста. Це